Всім доброго ранку. Так як я навчаюсь на керунку фізіотерапія чи медична реабілітація, мені потрібно пройти 90 годин практики. Завелося. Мені потрібно пройти 90 годин практики в фізіотерапевтичному відділенні. Що я зараз і буду робити? Практику буду проходити по 3 дня, тобто 4, 5, 6 січня, десь по півдня. Ну і постараюся при змозі щось познімати там. Хоча я не думаю, що мені дозволять знімати в лікарні. Но попитка не питка.
Гулять, танцуй, тебя ждет успех. Танцуй, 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 ты же лучше всех. Танцуй, танцуй, танцуй.
Підвезли мене вже до лікарні. Йду зараз до директора спочатку.
Две подруги чего-то поспорили вдруг, что такое электрический ток. Блондинкой являлась одна из подруг, а другая носила платок. И блондинка сказала: смотри вон туда, видишь, лампочка на потолке.
Відділення немає.
Видишь, из потолка к ней ведут провода, видишь, ножницы в моей руке.
Йду до медсестри.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа. У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики «Браво!». Персональный самолет мне выделил народ.
Робили тільки що електрофорез. Це ми беремо таку гуму. Маємо два умивальника. В одному умивальнику тече холодна вода і холодні тряпочки лежать, а в другому умивальнику гаряча вода і гарячі тряпки. Беремо одну холодну тряпку, одну гарячу тряпку, накладаємо на цю гуму. Потім, наприклад, пацієнта болить коліно, болить, наприклад, латеральніше з цієї сторони, ми сюди накладаємо плюсик, тобто гарячу, сюди мінусик, тобто холодну тряпку. Прикладаємо електроди з обох сторін, накладаємо зверху ще одну гуму і перемотуємо це бінтом і включаємо на певний період часу, там 10, 15, 20 хвилин. Закінчився мій перший день практики.
На початку скажу, було дуже сумно, тому що не було пацієнтів. Вообще прям така тоска була. На потім всі зійшлися. Один за одним, електрофорези, магнітики всякі, це вообще круто. Йду вже додому, замотався весь в проводах, зарядка, навушники. Тому що без телефона важко. Що йшов по дорозі, ну, як завжди, вона закінчилась. Зараз будемо так переходити. Bardzo piękno tutaj.
Te digo claro, claro, no es nada raro, raro, así se puede, amor. Un mundo enano, enano, estamos mano a mano, solo hace falta el amor, se puede, amor.
Всім доброго ранку. Сьогодні другий день практик. Зараз розігрію машину, будемо їхати. Будемо чистити зараз. Так, надіюсь, машина заведеться, тому що на вулиці дуже сильні морози, плюс скажу, мінус 17, мінус 20. Єсть. Надіюсь, що сьогоднішній день практик буде набагато цікавіше. Я дізнаюся щось для себе нове, буду щось нове робити. І спробую, до речі, сьогодні це все зазняти, певно. Хочу зняти це не більше як для влога, для Ютуба, а більше для себе. Тобто я потім буду сидіти, передивлятися це все і згадувати, що да як робити. Я думаю, це корисна і хороша ідея. Отже, приїхав вже в лікарню, йду в своє відділення.
В офисе нашем есть работники всякие, тут парни прикольные, девчонки задорные. Чем занимаемся, вас не касается, просто так сидим, в монитор глядим. Нам прикольно побалдеть, голых телок поглядеть.
Я дочекався цього, мені поставили печатки.
Це германський тангентор.
Угу. Яка його дія?
Теж підводний душ-масаж. Засасує і шлангом робиться масаж. Тут, ну, німецькою мовою люфт повітря. Якщо оцей от тиск більш-менш, манометр показує. Якщо ж тиск на мінімумі, а все рівно у пацієнта там ніжна шкіра чи потрібно ділянку живота робити масаж, то щоб не було лишньої нагрузки, чуть-чуть відкручують, і тоді апарат цей, це дуже розумний германський тангентор, він починав засасувати сюди повітря. І дія була води з повітрям, бульбашки зменшували тиск і, лопаючись по тілу, теж додатковий був ефект. А тут же ж в цих, отут всередині, тут не просто прямий шланг, тут така вставка стоїть, яка закручує водяну струю.
Угу.
І із-за цього не так, як от шланги, якими поливають там вулицю, от скільки дали тиску, так вона прямо і біжить. Ні. Тут вода виходить і по спіралі закручується. Ну, а наконечники, залежно від сопла, вони змінні. Тут він викручується і новий накручується. Тут з самого початку була душева. Апарат тут стояв інший. Це вже такий барахляний. Тут стояв інший апарат. І в чому була специфіка? Тут Восходящий душ. Ну, там у кого проктити чи ще що-небудь. Отакий от знизу подається струя води, людина сідає і от звідси от воно йде. Це циркулярний душ і знят оголовник сюди вставлявся, щоб зверху.
Угу.
Тут от воно повно дірочок. От.
Ага, так, зрозумів.
Тут повно дірочок, тут повно дірочок. Єдине тільки, коли вони це все переробляли, знову ж, керують ті, хто процедури не відпускає. Зараз цей циркулярний душ нормально не працює, бо вони дали дуже маленький діаметр труби. І не вистачає напору води, бо я ж їм казав, ну, тут слісаря, а тут труби треба порізати, тут труби треба порізати.
Напору.
Вони порізали труби і бистренько вон здали, вон там ото ж зелене, здають туди, бистренько здали і пробухали. А
О, це було шикарно. Bardzo piękno. Дуже дякую цьому лікарю, що провів мені таку чудову екскурсію. То було bardzo цікаво для мене. А якби були гроші на нову всяку цю апаратуру, техніку, це ж було б взагалі чудово. Це реально класний керунок. Шкода, що він не розвинений в Україні. Ніхрена тут не чистять. Ось такий у мене під'їзд, в якому світло включається тільки на свята. Ку-ку. Да-да-да. Сьогодні останній день моїх практик, третій день, 6 січня. На початку мені не хотілося зовсім йти на практику, але зараз я зрозумів, наскільки це швидня. Шкода, правда, що сьогодні дуже мало пацієнтів і взагалі шкода, що цей керунок мало розвинений в Україні.
Відео, докази.
З плюса. Одне лікарство і друге з плюса вводиться.
Угу.
Добре водорослі, дімексид.
А так можно, да?
Угу.
Мне самое больше здесь болит, вот и здесь. Ну, в общем, киста говорит внизу, я не знаю, куда можно или.
Так, ну-ка давайте. Ось тримайте.
Мгм. Давно у вас не было, наверное, уже лет 8.
Це ж хорошо, значить, допомагає.
Ну, наверное. Я думала, вообще не будет болеть. Честно. Сейчас.
Так, на 50 тут стоїть. Ну, на тіло йде.
Угу.
Відчути таке, наче як легеньке поколювання, щоб відчувалося, але не больно.
Ага, да.
Є, да?
Ой, немножко такое.
20 хвилин я вас виключу. Якщо вдруг буде пекти, я буду підходити, будете говорити.
Покажу вам різні електроди. Отже, ці використовуються у ніс, у носову порожнину. Ці використовуються для зубів великих і малих. А це йдуть найновіші, вони використовуються куди завгодно. У них є такі зубці. Сюди причіпляється папір і причіпляється до любої частини тіла людини.
Так. Так. О, бачите? Світить.
Ага.
Ну, світить, бачите?
Так, бачу, бачу.
Це означає, що воно робить.
Таке тепло таке легеньке.
А майже не відчувається.
Угу. Так, воно робиться. Ага. Ну, так оце ж воно іде по всю, так що не прикасатися.
Угу. Ось і закінчились мої 3 дні проходження практики у фізіотерапевтичному відділенні. В першу чергу хочу подякувати керівнику філії Ігорю Андрійовичу за те, що дав мені таку можливість пройти цю практику в Україні, у його відділенні, за те, що взяв таку відповідальність, адже все, що я робив на практиці, якби я зробив щось не так, чи покалічив людину, не дай Бог, відповідати не мені, відповідати йому. Також хочу сказати велике дякую медсестрам пані Олені та пані Оксані, які мені дуже багато всього розказали, показали, навчили. Дуже їм дякую за це. Дякую окремо масажисту, який провів мені вчора екскурсію, дуже класну екскурсію. Хоч воно все таке й старе і багато чого не працює, та що багато, воно нічого там не працює, майже нічого. Я все рівно дякую, мені було дуже цікаво це все слухати. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і wszystkiego dobrego, чекайте нових влогів.